Розвиток експортного потенціалу в деревообробній галузі Прикарпаття. Таку тему обговорили підприємці, представники Держагентства лісової галузі України, фахівці податкової служби та громадські активісти на засіданні круглого столу в Івано-Франківській торгово-промисловій палаті.
Додана вартість у деревообробній промисловості – основа розвитку та експортного потенціалу підприємств цієї галузі, констатують організатори обговорень.
Івано-Франківщина, так, вона має найбільшу залісненість. Це майже більше 40% лісів є на території. Закарпатська область так само до цього відповідає, Чернівецька область. І ми розуміємо, що саме в цих областях питання деревообробної галузі є надзвичайно актуальними і вони є важливими для економіки. Багато підприємств якраз східного регіону десь призупинили свою роботу, а і виник вакуум на ринку цієї продукції на внутрішньому ринку, так само на експортному ринку, тому десь йде нарощення навпаки експортного потенціалу. Але є питання з вартістю сировини. Тобто сьогодні вона є дорогою і наші підприємці не завжди можуть бути конкурувати на цьому ринку.
Представники деревообробних виробництв обговорили нинішні труднощі на підприємствах.
Звичайно, відчуваємо війну, так, і, звичайно, не вистачає кваліфікованих працівників. Ті працівники, які працювали за 2 роки, коли було зупинено підприємство, вони, звичайно, кожен знайшов якусь свою дальше роботу, хтось виїхав за кордон, тому зараз зібрати, власне, знову коло спеціалістів, які би могли якісно виконувати ті завдання, які стоять перед підприємством, для нас це є трудність. Є інша трудність так само, це все-таки придбання сировини, бо ми можемо тільки придбати її на біржі. На біржі попередня торгівля.
Непростий час у деревообробній галузі. І якось сьогодні ми збираємося, щоб обговорити такі питання, як додаткова вартість, як збільшити додаткову вартість. Зараз, в принципі, реанімувалося обговорення закону про ринок деревини. Ринок деревини в першому читанні був прийнятий у 2021 році. Та він був досить таки непоганий. Зараз з поправками багато чого змінилось. Випала чомусь договір про оферту. Тобто у першому проєкті було два види продажу деревини. По аукціонах, інший по договору оферти. Тобто через договір оферти кожне підприємство могло якусь частину купити би лісу, придбати для себе. Зараз прибрали цей пункт, ми зараз боремося за те, щоб його залишили.
Від держави, звичайно, хочеться, щоб було більше дискусії з бізнесом, тобто, щоб було більше взаємодії І в розробці якихось стратегічних важливих моментів, плануванні потреби в трудових ресурсах. Вважаю, що це зараз, напевно, наша найбільша проблема, яка буде найближчим часом. Ми вже стикаємося з тим, що на нашій компанії є понад 30 вакансій робітничих, які дуже важко закрити. Потрібно пропагувати професійно-технічну освіту, потрібно залучати людей навіть за кордону для того, щоб вирішувати це питання.
Сьогодні важлива добре налагоджена комунікація між бізнесом, громадськими організаціями та місцевими громадами, каже міський голова Калуша Андрій Найда.
Взаємодія з бізнесом, так, ну, це життєво важливо, тому що це є джерело надходження всіх наших податків, основних податків, за яких чого громада існує і розвивається. Якщо ми беремо Калуську громаду, так, то ми є індустріальна громада, відповідно, всі якраз основні надходження ідуть від бізнесу різного, середнього, малого, великого, більш такого індустріального бізнесу. Ми, зокрема, зробили таку візію «Екоіндустріальна столиця Західної України», і ми її реалізовуємо завдяки нашій співпраці з бізнесом, не тільки нашим місцевим, але й релокованим. Нам вдалося релокувати біля 40 релокованих підприємств і вже створили вже 3 індустріальних парки. Відповідно, за рахунок цього це буде впливати як на економіку нашого міста і громади, так і на економіку цілої країни.
Обговорення тем розвитку підприємств експортно орієнтованого потенціалу відбувається за міжнародної підтримки програми USAID.